Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Напевно, ви зустрічались із такою фразою «Всі ми віримо в одного Бога». Завдяки цьому ми і можемо зустрітись із будь-яким християнином і спільно молитись, наприклад, «Отче наш». Але коли б ми хотіли помолитись з ними «Радуйся, Марія», «Розарій», то ні. Виникає питання про роль Марії в християнстві, в церкві, і це стає для багатьох причиною, чому вони не католики, а для інших навпаки, чому вони переконані в католицизмі. Чому я взагалі зачіпаю цю тему? Погляньмо на життя одного чоловіка. Чи ви коли-небудь чули щось про Ханна Скотта? Якщо ні, то раджу прочитати його біографічну книгу «Всі дороги ведуть до Риму» або мовою оригіналу «Rome Sweet Home». Хан Скотт – колишній протестантський пресвітеріанський священик, а нині католицький теолог, голова Центру біблійної теології Святого Павла. В певний момент він та його дружина Кімберлі побачили, що контрацепція – це не християнський метод. І єдине підтвердження цього на той момент віднайшли лише у католицькій церкві. Це здивувало їх як протестантів. Хан почав вивчати це питання детально, а детально для нього означало біблійно, і теж згідно ранніх християн. Від них, ми знаємо, залишились твори отців церкви перших століть. Згодом хан потроху почав досліджувати і інші питання, що мали різне навчання в протестантів та католиків – Євхаристія, спасіння, завіт, і побачив, що католицьке богослів'я дуже сильно закорінене у навчанні цих ранніх отців церкви і в Біблії, що було надзвичайно важливим для нього як для протестанта. Але все ж залишалось контроверсійним питання Марії. І одного разу він закрився в себе в кабінеті і в тиші молився такими словами: «Господи, католицька церква має рацію у дев'яноста дев'яти випадках зі ста. Єдиною серйозною перешкодою залишається Марія. Заздалегідь перепрошую, якщо те, що я збираюсь зробити, образить тебе. Марія, якщо хоча б половина з того, що говорить про тебе католицька церква, є правдою, то, будь ласка, вознеси це конкретне прохання від мого імені до Господа через цю молитву». Після цього хан помолився свій перший розарій, просячи про певну річ, яка для нього здавалась безнадійною. Протягом тижня ще кілька разів помолився розарій і потім взагалі на три місяці за це забувся. Аж доки не усвідомив собі, що власне в день, коли молився в перший розарій, безнадійна ситуація зрушила з місця і суцільно помінялась. Від тієї пори він молився його щоденно. Після того він мав телефонну розмову зі старим знайомим Крісом, який осуджував його захоплення католицизмом. Ось уривок. То що, Скоте, ти вже поклоняєшся Марії? Не перебільшуй, Кріс. Ти, напевно, знаєш, що католики не поклоняються Марії, вони просто вшановують її. Яка різниця, Скоте? Це все одно не має біблійного підґрунтя. Хан не знав, що сказати. Повертаючи вервицю в руці, він прошепотів до Марії: «Допоможи мені».
Підбадьорений Хан Скотт заговорив вголос. «Ти так впевнений? А які?» Хан почав просто говорити все, що спадало йому на думку в той момент. Це дуже просто, Кріс. Просто пригадай два основні біблійні принципи. По-перше, як знаєш, Христос, будучи людиною, досконало виконав Божий закон, включаючи заповідь «Шануй свого батька і матір свою». Єврейське слово «честь» «кабода» буквально означає воздавати хвалу. Христос шанував не тільки свого небесного Отця, але й досконало вшанував свою земну матір, Марію, обдарувавши її своєю божественною славою. Другий принцип ще простіший – наслідувати Христа. Ми наслідуємо Його не тільки шануючи своїх земних матерів, але й шануючи ту, яку шанує Він, віддаючи їй таку ж славу, яку Він дає їй. У Євангелії від Луки, перший розділ, сорок восьмий вірш, ми читаємо: «Бо ось віднині благословлятимуть мене всі роди». Ось чим є Розарій, Крісе, виконанням цього слова. Відтоді він все більше відчував, як молитва Розарію допомагає йому глибше проникнути в богословський зміст Святого Письма. Ключовим моментом, звичайно, була медитація над п'ятнадцятьма таємницями. Він також виявив, що сама молитва розвиває своєрідну богословську інтуїцію, яка стосується всіх таємниць нашої віри. Вона збагачувала природні здібності інтелекту тим, що деякі богослови називають логікою любові. Саме тому ми часто чуємо на проповідях про випадки, коли бабуся з розарієм в руках знала Бога краще, ніж великі богослови з торбою книг. Приклад Хана Скотта для мене особисто – це поштовх шукати, розвиватись, відкриваючи правду. Оскільки я католик, то маю вірити у все, що подає обов'язковим до вірування католицька церква. Якщо маю сумнів чи протиріччя, просто зобов'язаний дослідити це питання, не задовольняючись чужою суб'єктивною думкою, але сягаючи по джерела Святого Письма і традиції церкви. А через роздуми у Розарії, через коліна ця інформація дійде до серця. Цариця Святого Розарію, молись за нас.